Добре, зараз ще подивлюся імена. Чарівний пендель від відьми Ядвіги для таких імен. Зоя. На півроку. Так, Зоя, ви дуже рано стали відпочивати. Ні, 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 вам треба дійствувати. Що ж ви думаєте, що та я вже заспокоїлася, вже все зробила, або не хочу те робити. Ні, а ну давайте піднімайтеся і дійствуйте. У вас тоді все вийде. Давайте, бо я строга відьма. Я відьма-генеральша, така, що за мною тисячі людей йдуть. Десятки тисяч, сотні тисяч. З дитинства така, і вас підштовхую. Давайте, чарівний пендель від відьми Тетяна. Тетяна добилася певних результатів, але, Танюша, це мало, це мало. Ви стали тут уже думаєте, а та я буду зараз перепочивати з усіма або відпочивати. Ні, ні, ось ви ще не достигли багато чого. Ви можете настільки багато, бачите, золота фігура і сонце світе. Ви можете в 10 разів більше зробити, так що не останавлюйтеся. Так, чарівний пендель для Інни. Опа, випала. Ой, чарівний пендель для Інни. Вона накопила, що їй треба. І, бачите, багатство. І заплела в винограді у ліані і сидить, думає, нікому не скажу, нікому не покажу. Але Інна, воно оці скарби, накопичення дуже швидко закінчиться можуть. Не останавлюйтесь, накопили, давайте вперед, далі добавляйте, добавляйте, щоб вам хватило на довгі роки життя. Прислухайтеся. Так, чарівний пендель для Лізи. Ох, дві витягли, дві, так і буде. Ну, тут Ліза гарно. З дітками все буде добре, захищена. І вона добилася певних результатів, а оглядується назад, жаліє за чимся. Не треба оглядуватися назад, все це минуло, ідіть вперед. Так, далі. Лілія з Італії. Ліля, Ліля, правильно. Ліля з Італії. Вона вчора мені прислала чарівну посилку. Зараз буде розпаковка. Вчора така заморяна була. Я була в монастирі, великий дуже робила обряд на благу вістку для України. Я відео вчора випустила. І заморяна сильно була. Зранку у мене почалася захист людині, ставлю, мужчині. Так що трошки була виморяна. І що я вам хочу сказати, і не встигла розпакувати посилку від Лілі з Італії. Там гарна посилка, бачу. Ліля, давайте, дійствуємо. Дивимося, чарівний пендель для Лілі моєї і для всіх. Ліля, у вас тут на порозі кохання. Я вам казала, як дивилась діагностику, ну, для цієї іменно Лілі з Італії. Там, ну, в неї, ну, кохання, ну, не так, щоб швидко. Ну, йде, йде, вона ж самотня не буде, я ж по руці дивилася. Там по руці, дівчата, мені карти не показують, ви мені покажете праву або ліву руку, я все скажу. Бо по руці є такі речі, які ж карти не показують.
Ліля, чекайте кохання. Ну, не зараз. Бачите, тут аж так, коли тепло, коли все цвіте, квітне, отоді. Так, Лідія моя також з Італії, теж підписниця, дуже гарна людина, її дуже поважаю. Вона зі мною майже, ну да, не майже, а 2 роки в Тік-Токі. Кстати, ластівки мої, сьогодні 2 роки, як я відкрила сторінку в Тік-Ток. 2 роки, сьогодні 8 квітня, якраз я перше відео загрузила. Бачите, нас 214 тисяч. Це мій труд, це моя повага, це ваша повага, ваша благодарність. Ні один підписник не куплений, не закуплений, ніяких ботів нема. Я дуже дорожу вами. І це в мене один з аккаунтів, а ще два є запасних, резервних аккаунта. Там 55 тисяч, а на другому 18 тисяч. Але я завжди вам буду дякувати за те, що ви зі мною рядом ідемо. Бо я бойова відьма, я вас веду рядом за собою, підтримую, і ви зі мною ніколи не пропадете. Так, давайте. Лідія. Лідія буде в родині. Може, додому поїде? Лідія. Тут з вашою родиною все добре. Не переживайте, в кого діти, мами, папи, тут все буде добре. Молодець. Так, Мирослава. Мирослава на троні. Молодець. От вона вже може перепочити. Все добилася, все зробила. Тепер тільки буде получати нагороди. Ну, зараз постараюся ще одне відео випустити.